Видання Bloomberg пише, що Європейський Союз розпочав обговорення нового 13-го пакету санкцій проти Росії, який прагнуть затвердити до 24 лютого, тобто другої річниці вторгнення Росії на територію нашої країни. Потенційні заходи можуть включати нові списки, проти кого вводяться обмеження, більше торгових санкцій і боротьбу із постійними спробами Москви обійти санкції Європейського Союзу, як через треті країни, так і через компанії усередині ЄС. Можливі санкції, як пишуть Bloomberg, обговорювалися в середу на зустрічі послів країн-членів Європейського Союзу, де от ці держави торгувалися про те, як найкраще підтримати Київ у довгостроковій перспективі, але досягти згоди щодо 13-го пакету санкцій до наступного місяця буде нелегко, оскільки попередній пакет вимагав кількох тижнів переговорів. Тривають також дискусії щодо планів створення нового фонду для військової підтримки України, який деякі країни хочуть використати як спосіб модернізації теперішнього механізму фінансування, відомого як Європейський фонд миру. Зовнішньополітична служба Європейського Союзу запропонувала надати фонду річний бюджет у розмірі близько 5 мільярдів євро, але не змогла знову ж таки досягти консенсусу між країнами-членами. За словами співрозмовників, незабаром посадовці представлять державам-членам новий документ із пропозиціями. Тому ми будемо дуже, скажімо так, чекати, зрештою, на ці питання, на ці санкції, тому що на Росії ще є дуже багато сфер, по яких можуть вдарити наші союзники і вдарити доволі болісно. Головне для цього мати політичне рішення, і одна із найголовніших, скажімо так, сфер, де мають працювати у нових пакетах санкцій наші союзники і партнери, це питання обходу європейських, у тому числі, правильніше сказати, європейських обмежень, тому що росіяни дуже активно використовують треті країни, зокрема і своїх сусідів, для того, аби обходити європейські та американські санкції і спокійно собі закуповувати обладнання, озброєння, чіпи, мікрочіпи і різноманітну електроніку, яку вони потім використовують у зброї, яку використовують, зрештою, проти нашої країни на полі бою. Це і питання закупівлі холодильників, і мікрохвильових печей, загалом, і різноманітних там пралок і так далі, з яких вони дістають електроніку. А останнім часом журналістські розслідування показують, що, наприклад, фінські компанії дуже часто постачають росіянам, йдеться про щонайменше 20 різних контор, які постачають росіянам електрообладнання, яке потім знаходять у коробках передач російської техніки, яке потім знаходять у російських ракетах і так далі, і так далі, і так далі. І при цьому всьому росіяни зараз скуповують обладнання по усьому світу, застаріле, але тим не менш, яке мало би дозволити їм виготовляти у себе мікрочіпи та різноманітну електроніку, яка допомогла би росіянам створювати і ракети, і шахеди безпосередньо на території Росії. Тобто створити закритий цикл виробництва, який не передбачатиме закупівлю у третіх країн, не передбачатиме обходу санкцій для того, щоб купувати, зрештою, всю цю історію. А це новини дуже тривожні. Єдине, що у цій історії тішить, що досягти цього це дуже непросто, тому що створити виробничу лінію, особливо в питаннях створення мікросхем, електроніки і так далі, на це потрібні роки. Але ми не знаємо, наскільки росіяни глибоко зайшли у цих закупівлях. Ми не знаємо, яка виробнича лінія у них є на цей момент, тому до усього треба ставитися із великою обережністю і серйозністю, і в жодному разі не недооцінювати ворога. На сам кінець цієї інформаційної години є до вас прохання про донат для нашого війська. 24 канал збирає зараз 350 тисяч гривень, і ці гроші підуть на зарядні станції для 53-ї бригади, які зараз стоять на Авдіївському напрямку, на найгарячішій точці нашого велетенського фронту. Окупанти постійно намагаються оточити це місто і загалом захопити цю ділянку фронту для того, аби наші захисники і захисниці конкретно там мали все, що їм потрібно. Нам потрібно зібрати їм на зарядні станції, які називаються «Буревій М5». Їх потрібно аж 12 штук, тому що військових багато, завдань, які можуть виконувати ці зарядні станції, теж багато. Ними можна заряджати батареї до дронів, ними можна підзаряджати телефони, рації, різноманітну електроніку і, що найголовніше, коригувати дрони, тобто проводити стріми, і заряджати Starlink для того, щоб був зв'язок. Бо зв'язок і координація своїх дій у таких точках, де росіяни глушать все, що можна заглушити, це надзвичайно важливо. Тому таких буревіїв М5 є 12 штук. Якщо вам цікаво, ви можете зайти на YouTube 24 каналу. У нас у плейлістах є програма, яка називається Brave Inventors. Там про буревій знята окрема програма, де ви можете подивитися, як він виглядає, що може загалом ця зарядна станція і так далі. А за потреби і за можливості ми просимо вас задонатити загалом на цей збір, тому що чим швидше ми зберемо на ці станції, тим швидше вони поїдуть до бійців 53-ї бригади на Авдіївський напрямок. Зробити це можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Наперед дякуємо за кожну вашу гривню, бо вона наближає українську перемогу.